Всім доброго раночку. Подивіться, що дитина моя принесла сьогодні е, з утра. <laughs> Пожертвував собою, он дивися, весь мокрий. До лісу прийшов болото, ну, коротше, ліз заради цієї рибини. <laughs> У ставок, не знаю ще скільки. Зачепився он за цей. Диви, трішечки. Боявся, щоб не зійшла, боже, дуже руками лізти не буду, бо бегемот дебелий. Оце да. Короче, оце такий улов. От бачите, ви кажете, де його, де його беруть, чи ще щось, чи у вас риби там немає. Дитина сама такі ловить. Так, кішка, йди, бо він і тебе з'їсть. Так, на, йти тепер працювати щось, <laughs> думати. О Боже. Зараз будемо важити, що ж це я забула. Тільки я не знаю, як я її зважу. Мабуть, я її не зважу. Блін, я не знаю, як мені її зважити тепер. Зараз вона мене ще цапоне. Ну, зараз попробую. Ні, не зафіксувала. Та йди, бо зараз останеться одна голова. Боже, такі віса. Поїхали. Три з половиною кілограма, ніфіга собі. А ти казав п'ять, п'ять. <laughs> Ну, це вже другий у нього такий. А то скільки в нас було? Трофейна, це другий у нього. У мене там є, держить такого дебелого. Так що треба вміти ловити. Так воно десь висить тут, а щас я ще й за крючок зачеплюся. Фу, блядь, іди! Так, візьму. Грязнувата, звісно, вже і крючок отпав. Там, боже, за ту цю як і губу єлі зачепив, ну все-таки витягнув. А це. Ух, крокодил, ще, ще живий. Ото така голодна, <laughs> вона яка вона страшна, дивіться її в глаза. Ну і нафіг.
А ця, ця як, як оця називається? Е, поводок, чи не поводок, як він називається? Блісна. Блісна, дивіться. І сто год, і це. А ні, це не сто год. Це вона поржавіла і, і Назар її потер. Недавно він купляв її. І вона пару раз закидав, вона поржавіла, він її витер. Ото такі пироги. Так що ідіть на щуку, щука клює. Боже, що з нею робити? Оси посідали, вже жерти будуть. Ну що, розбирайся. Бо я така можу ще. Я не пойму, де вона, чи через ту пройшла. Та йди, блядь, задавлю, кажу ти. Самому, блядь, страшно, воно ще лізе. Безстрашно. Я розумію, що ти крис ловиш. Ой, воно щось там через ту пройшло. А, ні, зачепило, все. Справилася. Оце щучище. Це зматуєшся. Це ж треба було. Я б ото сосрала, йти в оте болото, ще й заради. О, оце ж такі рибаки.